Все, відправляю вас до в'язниці.
Спасибо, дякую. Гарного вечора.
І вам також гарного вечора.
Зніміть, будь ласка, з нього кайданки.
На нари, швиденько. Пиздец.
Мне нужна твоя одежда.
А що тобі ще надо?
Вставай.
Ого!
Це напад на поліцейського.
Да, напад на поліцейського, реально.
Отойди, отойди, отойди.
Ой, блядь.
Отойди, блядь.
Так,
The girls and boys who just don't care when you're not there. You've had your time, the finest star radio. Мотик лежить, дивно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тш. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тш. Ого.
Да я ебал этих, сука, МСшников ебаных.
<laughs> Може, просто попробуємо її перекинуть? До стовпа прив'язав, щоб не втекла? Heartbeat, looking for a heartbeat.
Ты заебал, блядь. Как ты толкаешь?
Штовхай. Тільки треба поднапрячься. Гей! Ти в ту сторону толкаєш. Розвертайся. Ну що, я сам не перекину. Може, ти прив'язав її? О, перекинулась, ти диви. Heartbeat. Looking for a heartbeat.
Ой.
Ви що, сказились, блін?
Вибачте, вибачте, не зайшов поворот, з вами все добре?
Да, нормально, <laughs> можна жити. Так, а я далі слухаю Радіо Рокс. З цією своєю поліцейською роботою мішають людині розслабитись. <laughs> Ніхуя собі. <laughs> Розслабився. Ти диви, це снігова людина ця? Снігова людина. Блять, ну куди він лізе?
Сука, ты сейчас в бан улетишь, заебал.
Причина остановки.
Обезьяна, що не бачиш, що?
Какая ты бибизяна.
У-у-у. Що ще раз скажіть?
А что конкретно?
Бійка на пляжу. Один чорний б'є трьох білих.
Зараз приїдемо. Де на пляжі?
Ты имеешь право
На качалки десь.
Де саме? Ага, зрозуміло.
О, там кто-то дерется, реально, смотри.
Добрий вечір, панове. А що це ви пиздитесь? Стоять! Я аж перелетів. Зупинились, бистро. Ви що не поділили?
У чорного тестостерон.
Та в мене трінбалон був, а це захотіли мене віджать, бачите, я чорний, вони білі, напали на мене, почали бити, а я ж в ответ, бачите, я здоровіший за них.
Так що це, вони перші на вас напали, чи що?
Та й все. Може, ви мене заберете звідси, та й все, та й десь викинете, щоб подалі від них, щоб
Да? Ну давайте я вас да. Хлопці, ну не буяньте. Кожен має право на качалку.
Дякую. Оце врятували мене, бачите, як не люблять іншу расу.
Да, це жесть.
Ази, высаживай гражданина, у нас ограбление.
Да, де вас висадить, до речі?
Та я все сам вийду тут, дякую.
<laughs> Ти що, блін? Добрий вечір.
Якщо він добрий, він для тебе він точно не добрий.
Що у вас сталося?
У нас нічого не сталося. Якщо ви будете приміняти якусь фізичну силу, ці двоє заручників будуть негайно ліквідовані.
Да, нам все, що нам треба, це просто зелений коридор, дайте нам спокійно виїхати, не стріляйте по
Добре.
За межі міста.
колесам.
Добре, даємо, тільки не робіть дурниць.
Все нормально, можете спитати заложників, живі, здорові, де
Чуєш, погоня, скоріш за все, буде. Ну, на цій то точно, ти що, цю не бери. Візьми якусь спорткар. <laughs> Та ти що гониш? А що там стоїш, параноїш їх напроти банка? Сховайся кудись.
Заложник вышел. Все. Погоня, так сказать.
Ого, на мотика. Добрий день.
Прийде машина. Ви типи, конечно.
Що ж ви необережно так? Я одного упіймав.
Поняв, красавчик вообще, давай оформляй.
По-перше, я й не казав, що я комусь щось погрожував чи ні. Я сказав, я взяв його в заручники, але для того, щоб звернути увагу поліції.
Ми зараз звернемо на нього увагу.
Відповідальність понесу за всіх я сам особисто.
Давайте так, якщо ви хочете.
За кожного по 50 тисяч.
прямо
Tell me why you mistake. Tell me why I never wanna hear you say <laughs> that way. Брать грать? La поліція, но.
Маріо.
Все, погнав. Стрілочками.
Бать.
Братан, детство.
Ну да. Пошли все нахуй. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. А ну. О, ніхуя. Оце, блядь, пригун. А як туди допригав? Лева збили і людинку збили, жах який. Куди повзем? <laughs> Добрий вечір. Не уповзаєм, громадянинчик, не уповзаєм, сидим на місці. А то хто вашого лев з'їв чи що? Чи то ви на лева нападали? Хто на лева напав? Тут люди, трупи розповзаються. О, і лев уже, дивіться, ще один. Обережно, лев. А лев тебе не з'їсть? Куда ви? Лежіть, лежіть, вам не можна рухатися. Ви можете собі щось пошкодити.
Мусора нам не друзі, блядь.
<laughs> Не уповзайте. Що, їдемо вас лікувати.
То ми в больницю маємо їхати. Ну так як ви водите, чувствую, ми не доїдемо.
Це що, випав? У нас людинка випала.
Ти нічого там не випало, ти його не бачив.
Людинка, а що це ви випали?
Ай, тут нема нікого. Я куш.
Якщо ви визнаєте себе залежним, я вам прощу.
Я залежна, я Запаха, так мене манить.
Марихуаною. Окей, добренько. Що, ви знаєте свою провину, так?
Так, при обшуку забрав.
Конечно, да. Як я можу не визнати свою провину, коли ти передо мною такий офіцер стоїть? Ну що ви таке спрашуєте?
Все, давай, не їби.
Я й не сумнівалася в цьому, якщо чесно.
Я все визнаю.
Та звичайно, звісно.
Заручника вивели. Вони на мотоциклах, так, потрібно буде розділитись. Один червоний на вулиці, двоє побігли в кімнату за мотоциклами. Увага!
Слідуй того, який побіг.
Ого, один шваркнувся. О, один ще є.
Один розбився.
Під руку.
Ану. Тікає. Тікає у двори.
Веду переслідування М1
Тікає в сторону міста.
Ану стій.
рухається.
Хто мої абрикоси спиздив?
Граблер на готові, буду намагатися його на маневр зловити.
Хто тут абрикоси пиздив? Стій, кажу. Куди поліз? Поліція Лос-Сантоса.
Якщо він впав усе з байка, дайте йому сісти назад.
Біжу за одним.
Веду перше переслідування.
Все добре.
Мені треба інформацію по ньому. Бачу його.
Я не поняв, де він дівся.
Це двоє.
А можете заспівати «Посидів на зоні мусорок»?
Ноль.
Ноль — це нічого. <laughs>
<laughs> Ложна тривога. О, хорошо!
Ёб твою. <laughs>
Це тривога, не ложна тривога.
Громадянинчик хотів заправитися. <laughs> Як понять, що у наркомана снід?
<laughs> Сука, давай.
Він дуже ввічливий.
Нормально, хорошо зашла.
Якщо у тебе є друг Олег, то ти Олега-френд.
Мел Гібсон, режисер, складається на 100% із вапна, тому що мел і гіпс — це вапно. А повне його ім'я Мел Гіпсокартонпсон.
Незаконне виробництво марихуани, незаконне володіння марихуани, володіння метамфетаміном з наміром розповсюдження, амфетаміном володіння просто незаконне і незаконне володіння патронами класу А.
Ого.
Тому що патрони теж наградні, чи?
Ні-ні, амфетамін наградний.
Амфетамін наградний.
Нагородні косяки, нагородний амфетамін. Це герой психоделічного труда.
Заручники біля банку залишаються. Сіли в авто, розпочинаємо повну.
Їдем красиво, пацани, не таранем, не таранем. Вони що, стріляють? Стріляємо. Стріляємо і ми тоді. Назад! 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 Назад, блядь! Ну пизда!